Безпрограшний варіант робити коктейлі з того, що Марго найбільше любить. Я почну з цукерок Toxic Quest. Мені необхідно зробити так, щоб ці цукерки перетворилися на рідку масу. Загалом мені їх треба розтопити. Готово. Відкривайся. Подивимось. Так, вийшло те, що потрібно. Тепер настав час додавати цукерки Skittles. Тут і сумнівів бути не може, ці цукерки люблять усі. Але для початку їх потрібно розділити за кольорами, а після красиво розподілити їх за нашими кольоровими та смачними стаканчиками. А тепер настав час для спрайту. Тільки як його відкрити, ніяк не виходить. О, моя шпилька мені в цьому допоможе. Ой, як же мокро і солодко. Бідолашна. Зі мною все в порядку, просто прийняла душ із спрайту. Розділю спрайт по склянкам, а зверху прикрашу збитими вершками. І додам ще трохи цукерок. Та-да!